Будемо розпочинати наші громадські слухання. Якраз тут одна хвилина у нас залишилася. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «Сарата Вінд», <clears throat> «Сарата Вінд» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля нового будівництва вітрової електростанції «Сарата Вінд» потужністю чотириста шістдесят мегаватт за межами населених пунктів на території Плахтіївської сільської територіальної громади Білгород-Дністровського району Одеської області. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Тому я прошу представитися присутніх на громадських слухань, щоб ми розуміли, чи є в нас представники громадськості, щоб продовжувати наші слухання. Давайте з вас почнемо, пан Микола.
Доброго дня. Я представляю організацію розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, ТОВ науково-виробниче підприємство «Екозахист», посада провідний еколог Трачук Микола Анатолійович. Я напишу в чат, щоб було коректно.
Добре, чекаємо. А я так розумію, ви представник, представник суб'єкту господарювання, правильно?
Да, то есть меня, мене звати Ілля Келерміньох, я директор Сарата Вінд.
Добре, тоді е, ми як з'ясували, що в нас представники громадськості відсутні, будемо чекати за нашим регламентом десять хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Про що буде складено відповідний акт, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Тому чекаємо, добре, десять хвилин і будемо тоді вирішувати.
Добренько.
Як ми бачимо, громадськість до нас так і не доєдналася. Будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Тому дякую, до побачення. Гарного дня.
Гарного дня, до побачення.